Вітаю вас, шановні учні! Сьогодні ми з вами продовжуємо тему показникових нерівностей. Розглянемо вже більш важкі завдання. Вони насамперед не важкі, просто трішечки будуть об'ємні. І перше наше завдання, яке ми розглянемо, це стосується області визначення нашої функції. Запишемо дану функцію y дорівнює корінь під коренем вираз шістнадцять мінус два ікс, два в степені х. Ось така в нас дана функція, і треба нам знайти область визначення. Ви повинні розуміти, що якщо в нас є корінь, він у нас квадратний, то завжди підкореневий вираз в нас буде більше або дорівнювати нулю. Тому цей підкореневий вираз я виписую у вигляді нерівності. шістнадцять відняти два в степені х більше або дорівнює нулю. І далі нам треба буде розв'язати цю нерівність. Давайте спробуємо. Те, що з х я залишаю в лівій частині, число я перенесу, тобто розв'язуємо як звичайне, звичайну показникову нерівність. Добре, далі я позбудусь оцих мінусів. Щоб мені їх прибрати, мені все, всю мою нерівність потрібно помножити на мінус одиницю. Коли я це зроблю, в мене зміниться оцей знак, і буде він вже навпаки менше або дорівнює. Це тому, що я домножаю на мінус одиницю. Якщо просто на додатнє число, то нічого б не змінилось. Я отримую два в степені х вже менше або дорівнює шістнадцяти. Ми отримали малесеньку нерівність. Як розв'язуються ці нерівності, ми вже знаємо з минулого уроку, тому давайте з вами спробуємо. Наразі мені треба звести все до однакової основи. Так як в мене два в степені х, то мені треба представити число шістнадцять у вигляді двійки в степені в якійсь. Так? шістнадцять – це два в четвертому степені, тому я перепишу два в степені х менше або дорівнює два в четвертому степені. І тепер основи в мене однакові, вони цілі числа. Я їх знімаю, і в мене залишається степінь х менше або дорівнює чотирьох. Це і буде моя відповідь. Х менше або дорівнює чотирьох. Рухаємось далі. Друге завдання. Теж треба знайти область визначення функції. В даному випадку наша функція буде виглядати так. Знову ж таки, корінь під коренем одна третя в степені х відняти одиницю. Корінь закрили.
Ну і за означенням кореня функції, так, весь підкореневий вираз у нас має бути більшим або дорівнювати нулю. Запишемо це. Тобто, як з минулої нерівності, з минулої функції ми виписуємо також само. одна третя в степені х мінус один більше або дорівнює нулю. Весь підкореневий вираз у нас більше або дорівнює нулю. Далі я розв'язую цю нерівність. Залишаю в цій стороні те, що з іксом в мене. Сюди перенесу одиницю, буде більше або дорівнює одиниці. Ну, а далі ми вже знаємо, що робити. Одиницю я представлю у вигляді однієї третьої в нульовому степені. Бо будь-яке число в нульовому степені дає мені одиницю. Добре, далі ми бачимо, що основи в нас дробні і наш дріб менше одиниці. Тому, коли я буду знімати основи, я зміню оцей знак на протилежний. І буде в мене х менше або дорівнює нулю. Це буде моя відповідь. Рухаємось далі, і наступне у нас завдання теж буде стосуватися нерівності. Треба розв'язати. Нерівності будуть у нас такі трішки цікавенькі вже, не такі, як в середньому рівні. Отже, запишемо першу нашу нерівність. Вона у нас виглядає так. В дужках косинус пі на три, степінь у нас х відняти три з половиною більше кореня з восьми. Що тут робити? Нічого тут важкого немає. Нам треба знайти з таблички косинусів, синусів, що таке косинус пі на три. Якщо ви не можете знайти, тобто нема такого значення пі на три, зараз я вам покажу цю табличку, щоб ви розуміли. Ось така в нас табличка, значення синусів, косинусів та тангенсів. Якщо в нас, дивіться, немає тут пі на три, так, можливо, ви в інтернеті знайдете, як здогадатися за кутами. Число пі – це сто вісімдесят градусів. Якщо це пі на три, то це сто вісімдесят треба поділити на три. І це буде шістдесят градусів. Тобто нам треба знайти косинус шістдесяти градусів. Дивлюсь, косинус шістдесяти градусів. Значення буде одна друга. Тому замість свого косинуса я буду вже записувати одну другу. Степінь в мене залишився, х відняти три з половиною більше. І далі дивлюсь, в мене корінь з восьми. Одразу я число вісім представлю у вигляді двійки в третьому степені. Добре, рухаємось далі. одна друга і два. Я бачу, що в основі я можу залишити або одну другу, або два. Я буду працювати з двійкою. Для цього я підніму її наверх, тобто в чисельник, так, і в мене в степені з'явиться мінус. Буде це виглядати ось таким чином. Мінус. І цей степінь я записую так, як в мене був.
Що стосується оцього, у нас ми бачимо корінь квадратний. За означенням кореня я можу будь-який корінь замінити степенем. Так, це буде два в степені три других. Якщо б у нас отут був кубічний корінь, тобто трійка, то ми писали три третіх, наприклад. Ну і так далі. Добре, бачу однакові е, наші з вами основи, так, тому я їх знімаю і виписую степені. Мінус х відняти три з половиною більше е, три других. Далі ми з вами спрощуємо, розкриваємо дужки, мінус мені каже, зміни знаки, що в дужках буде мінус х додати три з половиною більше. три других я замінюю на одну цілу п'ять десятих. Звичайний дріб на десятковий. Якщо вам так важко, можете на калькуляторі собі порахувати або уявити. три гривні поділили навпіл, це буде гривна п'ятдесят. Добре, далі розв'язуємо як звичайну нерівність. Ікси в одну сторону, числа в іншу. Отримали мінус х більше, ніж два. І тепер нам треба позбутися мінусів. Для цього я помножу свою нерівність на мінус одиницю. І в мене зміниться оцей знак на протилежний. Буде х менше двійки. І це буде моя відповідь. Добре, рухаємось далі. І візьмемо з вами наступну нерівність. Нерівність номер два. Так, вона в мене виглядає таким чином. дев'ять в степені нуль цілих п'ять десятих х квадрат відняти три більше або дорівнює двадцять сім. Нерівність у нас не важка. Треба здогадатися, що з нею робити. У нас однакових основ немає, тому треба звести обидві частини до однакової основи. Ну, я сподіваюся, що ви здогадались, що дев'ять і двадцять сім ми будемо зводити до трійки, але трійки будуть в різних степенях. Дев'ятка – це три в квадраті, а двадцять сім – це три в третьому степені. Тому тут я заміню дев'ятку на три в квадраті. Також у мене був степінь нуль цілих п'ять десятих х квадрат відняти три. двадцять сім заміню на три в третьому степені. Так, спрощу спочатку ось тут. Це буде в мене два помножити на нуль цілих п'ять десятих х квадрат відняти три, тобто за властивістю степенів, степінь в степені вони між собою множаться.
Основи в мене однакові, трійки, я їх знімаю і виписую лише тільки степені. У мене буде два помножити нуль цілих п'ять десятих х квадрат відняти три більше або дорівнює трійці. Знак у нас не змінюється, тому що трійка, наша основа, це ціле число. Якщо було б дробне, то тоді б ми змінили знак на протилежний. Ну, а далі починаю працювати саме з цією нерівністю. Розкрию дужки для початку. два помножу на нуль цілих п'ять десятих це буде один х в квадраті. Далі мінус, тому що ось тут стоїть мінус. два на три це буде шість. Більше або дорівнює трійці. Так, наступним етапом я перенесу, перенесу свою трійку в цю сторону. Це буде х квадрат мінус шість мінус три більше або дорівнює нулю. І далі я отримаю ось таку нерівність. З минулого року ви, я сподіваюся, пам'ятаєте, що наше таке квадратне рівняння неповне, воно розкривається на дві дужки, так, за властивістю формули скороченого множення. Це буде х мінус три, х додати три. І ми з вами отримали два кореня. Так? Для того, щоб подивитися, що ми будемо мати, знову ж я креслю промінь. У мене буде точка перша х – це три, друга мінус три. Точечки в мене будуть замальовані. Далі я креслю параболку. Тут в мене завжди мінус плюс. Мінус в мене тут, тому що оцей хвостик в мене опущений. Тому я так орієнтуюсь, що завжди в мене буде тут мінус. Якщо б у нас парабола була перевернута, то ось тут стояв би тоді плюс, знак плюса. Що ми бачимо? В нерівності сказано більше або дорівнює, тому я обираю те, що у нас з плюсом. І далі я вже можу виписати так, проміжок, який мені треба. Це в мене буде х належати від мінус нескінченності до мінус трійки, включно, об'єднання від трійки до нескінченності. Ось така в мене буде відповідь в цій нерівності. Будь ласка, зауважте, що якщо у нас просто звичайне рівняння або нерівність, так, у нас досить записати ось в такому вигляді. Якщо ж це квадратна нерівність, то нам треба записувати вже ось таким проміжком. Бо там у нас, бачите, такий проміжок від мінус трьох до трьох, він в нас прибирається. Рухаємось далі. Наступна, третя наша нерівність з цього номеру. Основа в нас одна друга, степінь х квадрат додати два х менше однієї восьмої.
Ну, давайте з вами тепер спробуємо, напевно, першим ділом звести одну восьму до основи однієї другої. Ми це робили в минулому уроці, майже таке ж саме. вісім – це в нас два в третьому степені, тому це буде дріб одна друга в третьому степені. Так як у нас основи однакові, ми їх можемо прибрати, але основа була дробна, тому знак оцей зміниться на протилежний. Буде х квадрат додати два х вже більше трійки. Наступним кроком у нас буде перетягування мінус трійки або трійки в іншу сторону, так? І ми отримали квадратне рівняння, яке нам треба з вами розв'язати. Так, дискримінант буде дорівнювати, нагадую, b квадрат мінус чотири а це. Підставляємо наші коефіцієнти, b – це двійка в квадраті, відняти чотири помножимо на один і помножимо на мінус три. Що ми з вами отримали? чотири по два в квадраті – це чотири, мінус на мінус дає плюс, чотири на три – дванадцять, це буде шістнадцять. Знайдемо далі корінь з дискримінанту. Це буде корінь з шістнадцяти і це буде число чотири. Наступним етапом ми з вами знаходимо наш х. Х перше, х друге. В минулому рівнянні було знайти простіше. Там утворювались у нас дві дужки, так, і просто ми знаходили корені. В цьому випадку ми знаходимо за допомогою дискримінанта ті ж самі ікси. Так, поїхали. Отже, по-перше, це буде мінус b плюс корінь з дискримінанту поділене на два а. Ось тут буде навпаки з мінусом. Давайте з вами подивимось. Мінус b – це буде мінус два додати чотири на два. Тут мінус два відняти чотири, два помножене на один. Обчислимо, мінус два додати чотири буде два на два, це буде одиниця. Тут ми отримаємо мінус шість на два і буде мінус три. Отримали два таких ікса. Далі креслимо промінь. На проміні ставимо дві точки. Вони будуть не замальовані, тому що в нас строго стоїть більше. Якщо було дорівнює, то тоді були б замальовані. Розставляємо за зростанням мінус три і один, креслимо далі параболку. Знову ж таки, бачимо, що парабола дивиться вгору, тому що у нас коефіцієнт ось тут біля ікса додатній. Якщо б стояв мінус, то парабола б у нас мала б інший вигляд. Далі, ось тут у нас мінус, по боках плюс. І далі дивимося, який у нас знак стоїть саме в нерівності. Більше нуля, більше. Там, де плюс, у нас буде більше.
Тому нашій нерівності буде відповідати розв'язок х належить від мінус нескінченності до мінус трьох, не включно, об'єднання від одиниці до нескінченності. Ось таким чином ми розв'язали дану нерівність. Так, рухаємось далі. І наступне в нас нерівність номер чотири буде. Ця нерівність у нас буде з модулем. Поглянемо, як її розв'язувати. Модуль то не страшно. одна п'ята в степені модуль х мінус два. Все це більше або дорівнює п'ятірки. Як бачите, нічого важкого немає. У нас основи майже однакові, тому ми з вами нам або треба представити одну п'яту у вигляді п'ятірки, або п'ятірку у вигляді однієї п'ятої. Ну, я, напевно, зроблю все з основою одна п'ята. Давайте з вами спробуємо. Отже, одна п'ята в степені модуль х відняти два. Тут буде більше або дорівнює одна п'ята в мінус першому степені. Добре, давайте тепер трішечки спростимо. Так, у нас, дивіться, одна п'ята, основа в нас дробна, тому коли я її буду прибирати, оцей знак я зміню на протилежний. Буде в мене модуль х мінус два менше або дорівнює мінус одиниці. І тепер розв'язую звичайну нерівність, те, що з модулем залишу ось тут, мінус один, мінус два перенесу, зміню знак, плюс два. Далі модуль х менше або дорівнює одиниці. Наступне рівняння ми з вами можемо розв'язати, рівняння з модулем, так, якщо в нас за модулем є додатня відповідь. Якщо ось тут би було від'ємне число, то тоді б це, ну, рівняння не мало б розв'язку, наша нерівність. Тому давайте з вами наразі поглянемо, що у нас тут вийде. Модуль х, тому так, зараз х буде в нас менше або дорівнювати, менше або дорівнювати одиниці. Це х перше таке, і х буде друге менше або дорівнювати мінус одиниці. Менше або, тобто два кореня ми повинні з вами отримати. Так як у нас два кореня, то спробуємо знову ж таки накреслити наш промінчик такий, так, вказати два кореня. По-перше, це мінус один та один. Вони будуть замальовані в нас.
Так, замальовані. І далі ми з вами теж зробимо таким чином, дужечки позначимо. Що ми тут бачимо? Там, де мінус, у нас рівняння в знак, в рівнянні, в нерівності знак менше або дорівнює. Тобто ми беремо саме оцей проміжок. Х буде належати від мінус одиниці до одиниці, включно, тому що крапочки у нас тут замальовані. Наступний номер, номер три, у нас буде теж завданням розв'язати нерівність. Нерівності будуть трішечки у нас інакші. Давайте з вами поглянемо. Перша нерівність має такий вигляд. п'ять в степені х додати п'ять в степені х мінус два, і все це більше або дорівнює двадцяти шести. Приблизно таку ж саму нерівність ми з вами розв'язували на минулих уроках, можливо, навіть в уроках, там, де розв'язувалось рівняння. І я гадаю, що ви знаєте, що нам робити ось таким записом. Ми його розбиваємо на два е, множника. Це буде п'ять в степені х помножимо, ага, вибачте, не помножимо, а поділимо на п'ять, поділимо на п'ять в другому степені. Більше або дорівнює двадцяти шести. Так, добре, що ми з вами маємо? Можна винести п'ять в степені х. Що в нас залишиться? один додати. І ось тут залишилось одна двадцять п'ята. Більше або дорівнює двадцяти шести. Бачимо, так? Далі я спробую ось тут спростити. Тобто я з цього виразу винесла п'ять в степені х. І в мене замість оцього залишилась одиниця, додати, а замість цього дріб одна і п'ять в квадраті. Це буде одна двадцять п'ята. Далі я спрощую. п'ять в степені х залишила. Знизу буде одна ціла одна двадцять п'ята, більше або дорівнює двадцяти шести. Далі, так як воно в мене множиться, це число, це число на п'ять в степені х, то мені треба тепер двадцять шість поділити на одну цілу одну двадцять п'яту. Так, спробуємо це зробити. Це двадцять шість перших. Ми з вами е, поки що ділимо. Тут треба перевести в неправильний дріб. один на двадцять п'ять – двадцять п'ять і один – це двадцять шість двадцять п'ятих. Я ось тут окремо обчислю двадцять шість перших, помножу тепер на двадцять п'ять двадцять шостих. Тобто дріб я перевертаю, тому що знаку ділення нема, знак множення, перевертаємо другий дріб.
За властивістю дробів. Залишається в мене число двадцять п'ять, тобто п'ять в степені х більше або дорівнює двадцяти п'яти. Отримала звичайну нерівність. Представляю тепер число двадцять п'ять у вигляді п'ятірки в квадраті. Це буде п'ять в степені х більше або дорівнює п'ять в другому степені. Далі знімаємо основи, і в нас залишається х більше або дорівнює нашій двійці.